Чоловік дзвонить дружині. Люба, це я. Ти тільки, будь ласка, не хвилюйся. Загалом мене збила машина, коли я виходив з офісу. А Наталя допомогла дістатися лікарні. Лікарі вже оглянули мене, зробили рентген і аналіз крові. Ой, не обійшлося без струсу мозку, але хоча б череп не пробитий. Фух, зламана пара ребер, кілька глибоких ран. Ой, і можливо доведеться ампутувати праву ногу. Відповідь дружини. Яка ще нахрін Наталя? Слухай, Ізя, я знаю геніальний спосіб, як у ресторані безкоштовно поїсти. Ану, Абраме, розповідай. А йдеш у добрий заклад незадовго до закриття, замовляєш закусочку, найкращі страви, десерт, коньяк. Коли всі офіціанти розійдуться, останній підійде до тебе, і ти кажеш: «А я вже заплатив вашому колезі, який пішов». Наступного дня пішли до ресторану, замовляють все за повною програмою та сидять. Нарешті підходить останній офіціант. А вибачте, але настав час закривати. Прошу оплатити замовлення. Абрам. Але ж ми вже вашому колезі дали гроші. Ізя. А до речі, нам ще довго чекати решту? Якось Богданчик запитує маму. Мамо, а як я на світ народився? Е, ну, синку, взяли ми з татом склянку, він плюнув і я плюнула. Поставили на віконце, а раптом ти з'явився. Наступного дня у школі. Тань, плюнь у склянку. Та ти що, Богдан? А, ну плюнь. Тьфу. Богданчик теж плюнув і поставив склянку на вікно у своїй кімнаті. Вночі у склянку впав тарган. Вранці Богдан зі склянкою підходить до матері. Хех, мам, роздави онука, на сина рука не піднімається. Три чоловіка потрапляють до раю. Бог каже: «А по раю треба весь час їздити на машині, але я знаю, хто і скільки разів зраджував своїй дружині. От ти, Богдане, ні разу їй не зрадив, тому тобі Мерседес, який ні разу не потрібно ремонтувати. Ти, Петре, зрадив три рази, тому тобі Ланос, який треба ремонтувати три рази. А тобі, Сережа, Жигулі, трясся, хай воно неладно буде.
Так сталося, що чех, українець і руський прийшли на спільну випивку. Чех випив і шкаликом об землю хрясь! Не п'ю я з одного і того ж шкалика два рази, бо в нас цього кришталю куди не плюнь. Руський випив півпляшки з горла і об землю хрясь. А я не п'ю з одної пляшки, бо у нас тої водки хоч втопися. Українець випив шкалик, закусив салом і руського табуреткою по макітрі. Хрясь! А я з одним і тим же москалем другий раз не п'ю, бо в нас їх як тарганів розвелося.